Мальовничі краєвиди Санторіні відомі чи не кожному любителю подорожей. Острів, що славиться білими будинками, канатними дорогами та виноробством, одне з найбільш відвідуваних міст у цілій Греції. Та вперше в історії кількість охочих його якнайшвидше покинути перевищує наплив туристів. Тікають не лише відвідувачі, а й місцеві жителі.
Η Σαντορίνη μας κουνάει κάθε δέκα λεπτά, κατά μέσο όρο, πάρα πολλοί σεισμοί και υπάρχει μια ανησυχία.
Санторіні трясе що десять хвилин. Я би нікуди не їхав, я планував тут працювати. Так і було деякий час, а потім почалося це все.
Від кінця січня сейсмологи фіксують тисячі підземних поштовхів в Егейському морі, а шостого лютого землетрус магнітудою п'ять і два струсунув уже сам острів. Минулося без значних руйнувань і потерпілих, але стихійне явище викликало паніку.
Εντάξει, όταν είσαι σε επίκεντρο και ξέρεις ότι είσαι σε ένα σεισμογενές νησί που το περιβάλλον, το έδαφος είναι σαφό, είναι πιο τρομακτικό από ότι να είσαι.
Коли ти в епіцентрі, та ще й знаєш, що живеш на вулканічному острові з крихким ґрунтом, це жахливо. Значно страшніше, ніж перечікувати деінде в Греції.
Ε, γιατί έχουμε πανικοβληθεί για το τι μπορεί να συμβεί.
Останні два дні ми ночували в автомобілі, і це нестерпно. Їдемо звідси не тому, що боїмося, просто не сила витримувати психологічну напругу від очікування катастрофи.
Ε, είμαστε όλοι σε μια ανησυχία. Εμείς προσωπικά είμαστε στο αμάξι δύο μέρες και κοιμόμαστε. Εντάξει, δεν το αντέχουμε.
За лічені дні Санторіні покинули одинадцять тисяч людей, а влада запровадила надзвичайний стан, поки що до початку березня. Потрапити на пором складно через кількість охочих виїхати. А віднедавна через погіршення погоди ситуація ще ускладнилася. Сильний вітер паралізував водне сполучення, тож єдиний вихід – потрапити на екстрений авіарейс.
Останні три дні землю хитає постійно, кожні п'ять хвилин.
Σεισμούς όλη την ώρα, κάθε πέντε λεπτά, συνέχεια, δεν σταματάνε καθόλου.
Острів паралізовано.
Έχει, έχει κρατηθεί όλο το νησί τόσο πολύ.
Ми не можемо купити квиток ані на пором, ані на літак.
Ψάχνουμε δύο μέρες να βρούμε εισιτήρια.
Їх просто немає.
Δεν, δεν βρίσκουμε ούτε για καράβι, ούτε για αεροπλάνο.
Вони запустили екстрені рейси, але ціни космічні – триста п'ятдесят євро на людину.
Δεν υπάρχουν. Ε, και χθες το βράδυ βρέθηκε το τελευταίο που έπρεπε να κλείσουμε.
Не панікувати і уважно дослухатися до порад і наказів рятувальних служб, радить прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Сам він теж прибув на Санторіні, де у супроводі міністра цивільного захисту відвідав мобільний оперативний центр пожежної служби, а потому вирушив до лікарні острова.
Ε, και πάλι ε, συνιστώ ε, ψυχραιμία, να ακούμε τις οδηγίες της πολιτικής προστασίας και ευχόμαστε γρήγορα το φαινόμενο αυτό ε, να τελειώσει και το νησί να ξαναβρει ε, πλήρως τους κανονικούς του.
Я рекомендую всім зберігати спокій та дослухатися до інструкцій служб цивільного захисту. Ми всі сподіваємося, що це невдовзі закінчиться і острів повернеться до свого нормального ритму життя.
Оптимістично налаштовані й сейсмологи, мовляв, попри часті поштовхи, посилення ударної хвилі не відбувається, а більшість будівель у Греції, додає прем'єр Міцотакіс, зведені відповідно до спеціального будівельного коду, який передбачає обов'язковий захист від таких природних катаклізмів. Утім, із міркувань безпеки на Санторіні та сусідніх островах тимчасово не працюють школи й дитсадки, а громадські заходи скасовані.
Καταφυγής του πληθυσμού.
У нас облаштовані укриття для населення.
Είναι χώροι που δεν είναι δομημένοι, είναι επίπεδοι και μπορούν να φιλοξενήσουν.
Загалом вісім осередків, де можна перечекати будь-яку катастрофу. Влада вже зареєструвала всіх, кому може знадобитися екстрена допомога під час евакуації.
Είναι οκτώ περιοχές χώρους. Ε, έχουν καταγραφεί, για παράδειγμα, οι άνθρωποι με ειδικές ανάγκες, οι οποίες
Це здебільшого люди з особливими потребами. Запаси харчів також є.
Тектонічного затишшя слід очікувати за кілька тижнів, кажуть грецькі сейсмологи. Однак непередбачуваною залишається загроза цунамі, яке можуть спровокувати підводні поштовхи. І тоді в зоні ризику опиниться Ізраїль, чия середземноморська берегова лінія становить близько двохсот кілометрів.
Фахівці застерігають, якщо гігантські хвилі попрямують до його берегів, на запобіжні заходи Ізраїль матиме близько двох годин.
Строители сняли меня.
Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.